I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Харків щодня піддається варварським обстрілам ракетами, кабами та ударними дронами-шахедами. За останні дні місто знову зазнало значних втрат. Є загиблі та поранені. Серед них, на жаль, є і діти. Незважаючи на постійні атаки, Харків залишається незламним, а його люди продовжують жити, працювати і вірити в перемогу. Наше місто щодня доводить, що ніщо не зможе зламати наш дух. Харків – це місто сильних духом людей, які щодня стикаються з обстрілами, крилатими бомбами, ракетами та шахедами. Але, незважаючи на постійну небезпеку, харків'яни продовжують жити, працювати і знаходити радощі в кожній миті життя. Це непрості часи для нашої України, але Харків залишається незламним. Тут завжди чути гул вулиць, сміх дітей і навіть у найважчі моменти місто живе, працює і любить себе таким, яким воно є. Ми віримо в наше місто, і воно продовжує бути символом стійкості та любові до рідного дому. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, нещодавно я отримав такий коментар і хочу поділитися своїми думками. Я розумію, що є різні погляди на те, що я роблю, але моя мета – показати реальність життя Харкова. Знімати відео про Харків зараз – це ризик, адже місто під постійною загрозою ракетних ударів. Так само не варто показувати, як живуть люди в цих умовах, щоб не наражати нікого на небезпеку. Дякую за ваш коментар. Дійсно, відео про Харків багато, як у соціальних мережах, так і на Ютубі. Але важливо розуміти, що ворог завдає ударів по місту, незалежно від того, знімають його чи ні. Це відбувається тоді, коли йому заманеться. Щодня над Харковом літають ворожі Б П Л А, фіксуючи наше місто і вдень, і вночі. І, на жаль, їх не збивають, навіть попри наявність сучасної авіації.
Я ж у своїх відео не знімаю військові об'єкти чи військових, а навпаки, показую, як живе і працює місто сьогодні. Демонструю життя мирних людей, які залишаються без зброї, незважаючи на обставини. Це наш спосіб показати світові, що Харків залишається нескореним і продовжує жити, незважаючи на всі виклики. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, хто стежить за моїм контентом і підтримує мене, хочу поділитися останніми новинами. Нещодавно я їздив до свого невропатолога, отримав у нього направлення на реабілітацію, а потім вирушив до санаторія, де проходять реабілітацію люди з різними проблемами зі здоров'ям, хворобами спини, шиї, наслідками інсульту, інфарктом тощо. В адміністрацію санаторія я привіз усі свої документи, виписки від травматолога, невропатолога та з обласної лікарні, віддав їх на розгляд. Мені пообіцяли, що протягом вихідних розглянуть мої документи і повідомлять, чи маю я право на реабілітацію з моїми протрузіями і грижами. Мені сказали, що всі документи, які я привіз, передадуть лікуючому лікарю, і він складе план процедур, враховуючи мої травми. Дуже сподіваюся, що в санаторії буде місце і мене приймуть на реабілітацію. Щиро вірю, що ці процедури допоможуть хоча б трохи полегшити мій стан і полегшити біль. Друзі, отримую багато коментарів, де ви просите розповідати, де саме я знімаю свої відео про Харків. Ось один із таких коментарів. Красота! Пиши, пожалуйста, что это за место. Очень прошу, указывай место съемки. Мой родной Харьков. Цей коментар мене дійсно здивував, адже якщо людина справді з Харкова, то їй ці місця повинні бути добре відомі. Я завжди радий ділитися з вами улюбленими куточками нашого міста, але потрібно розуміти, що зараз не найкращий час для того, щоб уточнювати конкретні локації, по яких я їду. Сподіваюся на ваше розуміння в цьому питанні. Тільки не забувайте, любі мої харків'яни, завдяки кому ми можемо зустрічати світанки з кавою чи без неї, ходити на побачення, вчитися, спілкуватися з друзями. Донатимо хто скільки може. Дякуємо кожного дня нашим захисникам. Ось такий прилетів мені коментар.
Хочу на нього відповісти. Дякую за підтримку наших захисників. Харків'яни ніколи не забувають про війну, бо кожен день нам нагадують про це російські ракети та дрони-шахеди. Постійні повітряні тривоги, атаки роблять наше життя ще більш крихким. Але ми продовжуємо боротися і підтримувати тих, хто тримає небо над нами. Слава нашим захисникам! Щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ним з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую за вашу увагу та підтримку.